Well, Tammy is a top pastry chef and quarterfinalist on The Greatest Baker, and yet she says her success isn't because of her delicious cakes.
Вітаємо! Темі – одна з найкращих шеф-кухарів і пройшла до чвертьфіналу в «Кращий пекар». Проте вона стверджує, що завдячує успіхом не своїм смачним виробам, а вірності в десятині.
It's because of her faithfulness through tithing.
Темі Видало любить пекти і завжди мріяла про власний ресторан. У дві тисячі вісімнадцятому вона вийшла заміж за Мартіна і незабаром після цього відкрила середземноморське бістро.
It's something that came natural.
Це давалося мені просто.
God gives you a gift, and some people can tell a, a really good story.
Бог дає вам дар. Хтось добре розповідає історії, а хтось добре готує торти.
Some people can bake a really good cake, you know, and this was my gift.
Це мій дар.
When you find out that something that's your gift, you want to expound on it.
Коли ти знаходиш свій дар, хочеш розвивати його.
Протягом кількох років ресторан був успішним, але прийшов ковід і бізнес застиг на місці.
I worried about if I was gonna lose my dream and lose my business.
Я хвилювалася, що втрачу свою мрію, свій бізнес.
How am I gonna pay the electric bill?
Як мені платити за електроенергію, за воду, за оренду?
How am I gonna pay the lease? How am I gonna pay the water?
Звісно, я хвилювалась.
I was more worried about her well-being because it was a lot of, a lot of pressure.
Я хвилювався за Тем, тому що вона зіткнулася із серйозним тиском. Подружжя почало молитися, щоб Бог забезпечив їх, і продовжили давати десятину. Вони засвоїли цей принцип завдяки клубу сімсот.
I continued to give, not only my ten percent, but up and above that.
Я давала не десять відсотків, а більше. Я вірю, що коли ти благословляєш когось, то у відповідь теж матимеш благословення.
I just believe that whenever you bless someone, you're gonna be blessed in return.
Але насамперед я роблю це тому, що хочу догодити йому.
And that's not why I do it. I wanna give because I wanna please him.
Темі продовжувала шукати способи заробітку. Хоч двері її ресторану і були зачинені, вона давала рекламу в соцмережах і продавала солодощі з автомобіля. Незабаром вона стала відомою.
And it was a great blessing.
Це було чудове благословення.
I was able to pay every bill and not only make a profit, but to be able to make a margin of income extra over and above.
Я змогла сплатити усі рахунки і отримала більше прибутку, ніж розраховувала. Це було справжнє чудо.
Коли локдаун закінчився, Темі та Мартін знову відкрили бістро, яке стало дуже популярним.
I started selling birthday cakes, anniversary cakes, and I had no idea what God was about to do.
Я починала з тортів на дні народження і річниці і не уявляла, що мені приготував Бог.
У серпні дві тисячі двадцять другого року Темі відкрила новий бізнес «Tammy's Cake Babies».
Two months later,
Через два місяці вона взяла участь у шоу «Кращий пекар» і дійшла до чвертьфіналу. Після цього її прибуток зріс удвічі.
He says to give.
Бог каже, давайте і дасться вам, мірою доброю, втраченою, нагніченою і переповненою.
Give, and it'll be given back into you. Shaken down, pressed together, and running over, and we can believe for it. I'm giving because I feel in my heart that it's, it's love.
Я даю тому, що відчуваю, що так виявляю своє кохання.
It's love that you're giving. You can trust God with your finances.
Ви можете довірити Богові свої фінанси на усі сто.
You can take that to the bank. He encourages us to give, to be givers, because, well, he gave Jesus, gave his life for us.
Він закликає нас давати, бо і сам віддав Ісуса, віддав Його життя за нас.
So that's the most important thing. So, I mean, really, God owns everything.
Це найважливіше.
He just wants to see where our heart's at in giving.
Бог володіє всім. Він просто хоче побачити, які ми у питанні давання.
Темі та Мартін застосували ці принципи на практиці, і ви бачите результат. У Матвія двадцять п'ять записано таку обітницю: «Бо кожному, хто має, дасться і примножиться». Ви бачили, як це сталося в їхньому житті. І це ж може повторитися і з вами, якщо ви дотримуватиметеся тих самих принципів. Джейсон мав дві іпотеки і сто тисяч доларів боргів. Йому здавалося, що він живе у фінансовому картковому будиночку. Достатньо було невеликих проблем, щоб усе розвалилось. Саме тоді друг сказав Джейсону зробити крок віри, і ось як це допомогло йому створити міцну основу. Джейсону та Афіру подобається бути на природі, а найбільше вони люблять працювати в саду.
Мені подобається поратися в землі. Маленьке насіння перетворюється на плід. Так само і з Богом. Він вирощує наш сад.
Афі регулярно давала десятину та вела бюджет так, щоб було мінімум боргів. А у Джейсона все було інакше. дві тисячі п'ятнадцятого він отримав посаду на телестанції та приїхав з Род-Айленда до Вірджинії. Джейсон хотів продати свій будинок, але його оцінили вдвічі дешевше, тому він вирішив здати його другу. Це серйозний стрес. Я намагався зрозуміти, як упоратися із цим. Здебільшого я молився так: «Господи, проведи мене через це».
By two thousand eighteen, Jason's tenants stopped paying rent for a time, forcing him to carry two mortgages.
До дві тисячі вісімнадцятого орендарі тимчасово перестали платити Джейсону за дім.
With home repairs and other bills, Jason's debt grew to around one hundred thousand dollars.
Йому довелося оплачувати дві іпотеки та інші рахунки. Його борг виріс до ста тисяч доларів. Я сам збудував цей фінансовий картковий будиночок. Достатньо було навіть маленького вітерця, щоб розвалити його.
To make extra money, Jason drove for rideshare companies and did freelance wedding and commercial videographer gigs.
Щоб заробити більше, Джейсон почав знімати весілля і влаштувався працювати у таксі. Через сім місяців він продав свій будинок зі збитками.
After seven and a half months, the Rhode Island home sold at a loss. Then in two thousand nineteen, Jason started going to church.
дві тисячі дев'ятнадцятого почав ходити до церкви.
At one of the men's groups, one of its members challenged him to tithe.
На одній з чоловічих груп один з друзів порадив йому давати десятину. Я сказав собі, я вірю і зроблю це.
A few months later, Jason says God led him to put his Virginia house on the market.
Через кілька місяців Бог спонукав Джейсона виставити на продаж будинок у Вірджинії.
He made fifty thousand dollars and used the profit to pay off several loans while continuing to tithe.
Він заробив п'ятдесят тисяч доларів і використав ці гроші для погашення кредитів.
He also met and started dating Afi, a lieutenant in the U S Navy.
При цьому не забув про десятину. Він познайомився і почав зустрічатися з Афі, лейтенантом ве пе ес, а вона завжди давала десятину.
Afi was a tither. In August two thousand twenty-one, they married. Shortly after, Jason received a new job offer.
У серпні дві тисячі двадцять першого вони одружилися.
It came with a twenty-five percent pay increase.
Незабаром Джейсон отримав нову роботу, де платили більше.
I knew at that moment that my debt was gone.
Тоді я зрозумів, що боргу немає. Я вперше зміг спокійно зітхнути.
It was like breathing for the first time in years.
Це благословення надійшло від Бога.
That blessing came from God. That was no doubt.
Я не маю сумніву в цьому.
Today, Jason and Afi are happily married with zero debt.
Сьогодні Джейсон та Афі живуть в щасливому шлюбі без боргів.
As a couple, they are currently giving twelve percent of their income annually.
Вони жертвують дванадцять відсотків від своєї зарплати і розповідають іншим, що Бог безсторонній, шанує слухняність і принципи.
They want to encourage others that God is no respecter of persons. He simply honors obedience and principles.
Він благословляє людей, які послідовно застосовуватимуть ці принципи.
He's always looking for people he can trust, people who are going to consistently apply those principles so that he can say, this is what I can do.
Він каже, ось що я зроблю. Чи підете ви за мною?
Now, are you gonna follow me?
Якщо він просить це у вас, то не тому, що хоче нашкодити. Він хоче дати вам найкраще. Зробіть крок віри, навіть якщо у вас зовсім небагато.
Here's the promises from Proverbs chapter three.
Ось обітниця з приповістей.
Trust in the Lord with all your heart.
Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на твій розум.
Lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths.
По всіх шляхах твоїх пізнай його, і він спрямує стежки твої.
For, for Jason, uh, he got a specific direction to, to sell his house.
У Джейсона виникло бажання продати будинок.
He, he obeyed that. He paid off his debt.
Він зробив це, виплатив борг, почав давати десятину і побачив приріст.
He started tithing, and you see the increase because you trust in the Lord with all of your heart.
Все тому, що довірився Господові всім серцем.
I've got some wonderful news.
Маю чудові новини.
Some existing C B N partners want to challenge others to give.
Партнери сі бі ен закликають інших жертвувати.
They love giving to the work of the Lord.
Вони люблять давати на Божу роботу, хочуть, щоб Євангеліє проповідувалося в усьому світі, і закликають інших теж давати.
They want to see the gospel, uh, go around the world, and they want to encourage others to give. So they will match your giving dollar for dollar, fifty thousand dollars.
Я хочу помолитися за кожного партнера сі бі ен. Господи, ми просимо благословення для кожного нашого партнера.
Lord, we ask for a blessing for the partners that made it possible to issue this challenge.
Ми знаємо, що Твоє Слово здійсниться для них. Ти відкриєш небесні отвори і виліш благословення, які вони не зможуть утримати.
We know your word will be true for them. Open the windows of heaven and pour out blessings they cannot contain.
Я також молюся за тих, хто дивиться нас зараз і приймає рішення.
And for those watching, making decisions now, I ask that you would speak to them, that they would know that they can trust you with all of their heart.
Промов до них, щоб вони знали, що можуть довіритися Тобі всім серцем. Будь з ними, Господи Боже.
Be with them, Lord God, for we ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь та амінь.
Amen and amen.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони, перш за все, люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Карі Діл потрібна була кожна копійка. Вона навіть думала закласти весільне кільце, щоб сплатити за іпотеку. А потім вона пішла з роботи. Все тому, що знайшла щось краще за стабільну зарплату. Дар сміливості.
Kara Deal, a divorced single mom raising two sons, pinched pennies trying to make ends meet.
Кара Діл – мати-одиначка, яка виховує двох синів, збирала копійки, щоб звести кінці з кінцями.
Clothing that I wasn't wearing anymore.
Я продавала одяг, який ми більше не носили.
It was sold.
Якщо мені не потрібні були свічники, я продавала їх, продала навіть обручку.
Candlesticks that weren't needed, sold. My wedding ring for mortgage, it was sold.
By Day, Kara was an administrative assistant for a financial advisor.
Вдень Кара працювала помічницею фінансового радника, а вечорами робила прикраси на біблійну тематику.
At home, she crafted scripture-inspired jewelry.
People started asking me for the bracelets, and I would just make them as gifts, and just getting orders from churches for, you know, a pastor's wife wanted to give it to her staff.
Люди просили у мене браслети, я робила їх на подарунок. А потім почала отримувати замовлення від церков. Дружина пастора захотіла подарувати такі всім співробітникам.
Бувши молодою вірянкою, Кара іноді давала в церкві стільки, скільки могла, і не могла навіть уявити, що даватиме десятину.
As a new believer, Kara sometimes gave what she could at church, but tithing? That seemed impossible.
I felt like God understood that I couldn't afford it because I didn't want to starve, so I had to keep everything I had.
Мені здається, що Бог розумів, що я не могла робити цього. Я не хотіла голодувати і тому берегла те, що мала.
Kara's prayers often left her with the strongest impression about her jewelry-making hobby as a business.
Під час молитов Кара часто відчувала спонукання перетворити своє хобі з виготовлення прикрас на бізнес.
І Бог почав спонукати приділяти цьому весь мій час.
And then God started just giving me this, this leading to do it full time.
Я вирішила, що це смішно, тому що з фінансового боку це виглядало дивно.
And I thought that was kind of funny because I thought, well, it was not financially <laughs> viable, but his leading was so strong.
Але його керівництво було явним, і він дав мені дар сміливості.
So there was something in me, this gifting of courage. So I went into the boardroom on our Monday morning meeting.
У понеділок вранці я пішла на робочі збори і написала заяву про звільнення.
I gave my notice to the four partners, and they were all very nice, but I could tell by the looks on their faces, they thought I was crazy.
У фірмі відреагували спокійно, але по їхніх обличчях було видно, що вони вирішили, що я збожеволіла.
And I went back to my desk and I put my head on my desk and I was like, what did I just do?
Я повернулася за стіл, поклала голову на нього і подумала, що я накоїла.
I had benefits, four oh one k, a, a paycheck every two weeks.
У мене були бонуси, пенсія, зарплата кожні два тижні. Я не розумію, про що я думаю.
What am I thinking?
Коли Кара сиділа за столом, задзвонив телефон.
Sitting at her desk, the phone rang.
So I pick up the phone, Kara Deal, can I help you?
Я взяла слухавку. Кара Діл, чи можу допомогти?
And it was Joel Osteen's Lakewood Church, and it was the bookstore, and they wanted to carry my bracelets.
Це був книжковий магазин церкви Лейквуд Джоеля Остіна. Вони хотіли продавати мої браслети.
Lakewood's bookstore put her in touch with a sales representative who quickly placed the bracelets in twenty-six stores in two thousand twelve.
Магазин Лейквуд дав їй контакти менеджера з продажу, який розмістив її браслети у двадцяти шести магазинах. Молодший син Кари назвав новий бізнес мами Грейслет.
Kara's youngest son coined her new business venture, Gracelets.
Кара була впевнена, що для того, щоб почати успішний бізнес, вона повинна давати десятину.
Kara was sure to kickstart a thriving business, she had to go all in on tithing.
And so even though I had never tithed before, I knew that this was now in him, and we, we were doing this together.
І хоч я ніколи не давала десятину, я знала, що це була Божа воля. І тепер ми разом робимо це.
Immediately, Bracelet sales provided for Kara's financial needs.
Продажі Грейслет одразу ж поповнили фінансові потреби Кари.
So I tithed on my sales.
Я давала десятину з продажів і віддавала з усього, що отримувала.
So whatever came in, I would give back.
By two thousand fifteen, she amped up her tithing and giving to over twenty percent of the business's income.
До дві тисячі п'ятнадцятого Кара почала давати більше двадцяти відсотків від прибутку. Пізніше вона змінила свій маркетинговий підхід і почала їздити на виставки, і кількість продажів зросла ще більше.
Later, she restructured her marketing approach and traveled to shows where her sales revenue increased even more.
So at the end of the year, year after year, my accountant, she'd always be like, Kara, I'm, I'm just calling to check on your um, giving number.
Наприкінці року моя бухгалтерка говорила мені: «Каро, я дзвоню, щоб уточнити дані щодо пожертвувань. Тут усе правильно?»
Is this correct? I'm like, yep. So I'd give her all the, all the different numbers.
Так, усе правильно. Бог дозволив мені зайнятися тим, про що я навіть не мріяла.
And it was God's way of letting me do what I wanted to do on multiple levels.
Що може бути дивовижніше?
дві тисячі двадцять першого року Кара зустріла Дерена, і дві тисячі двадцять третього вони одружилися.
In two thousand twenty-one, Kara met Darren, and by two thousand twenty-three, they were married.
Дерен залишив свою попередню кар'єру і тепер розробляє чоловічу лінію прикрас.
Darren left his previous career behind and now designs the Men's Warrior line.
Сьогодні вони віддають понад двадцять відсотків свого прибутку на десятину і пожертвування, підтримуючи фонди, які допомагають жертвам торгівлі людьми.
Today, they commit over twenty percent of their income to tithing and giving to charities supporting human trafficking survivors.
З дві тисячі дванадцятого року прибуток Грейслет зріс на сто двадцять п'ять відсотків.
Gracelets revenues jumped five hundred twenty-five percent since two thousand twelve, reaching customers in forty states and on five continents.
Їхні прикраси купують у всьому світі.
I had this sticky note that I still have in my checkbook, and it says, thank you, Lord, for ninety percent.
У мене в чековій книжці залишилася записка, на якій написано «Дякую, Господи, за дев'яносто відсотків».
Because
Я знаю, що не можу перевершити Бога у дарах. Я вдячна йому за те, що він зробив у мені і через мене для моєї сім'ї, для дітей, чоловіка. Він довів, що заслуговує на довіру і продовжує доводити це мені щодня.
І він доведе це вам. Яка чудова історія та шлях віри. Всі ми можемо робити так само. У Бога є особливі речі для кожного з нас. Він створює їх для нас. Для одних це ювелірний бізнес, для інших це откровення про те, чим займатися. Ось що сказано у повторенні закону двадцять вісім. «І прийдуть на тебе всі ці благословення, і виповняться на тобі, якщо слухатимеш голосу Господа, Бога твого». Кара пройшла через справжнє випробування віри. Я залишу звичну роботу і почну щось нове, що мені дав Бог. Їй знадобилося чимало сміливості. Але вона зробила це, і ви бачите, які благословення отримала. Якщо ви зробите так, то отримаєте той самий результат. А головне те, що ви слухаєтесь голосу Божого. А коли ви живете у згоді з його водійством, то можете чекати на чудесні речі. Всі ці благословення прийдуть на вас. Це чудова обітниця, і ви можете пережити її, якщо дотримуватиметеся тих самих принципів. Якщо ви хочете давати, хочете почати жити так і щоразу давати Господові з прибутком, якщо ви хочете, щоб Бог знав вас як щедру людину, яка дає з радістю, то почніть жертвувати.
Лі Хао здавалося, ніби його колють голками. Іноді його губи синіли. Він мав отвір у серці і без операції міг померти. Лі Хао з дитинства любив писати.
Я почав писати про хлопчика, який завжди перемагав своїх ворогів. Мої історії були сповнені надії, і це додає надії мені.
Лі Хао народився з отвором у серці. Його мати покинула їх з батьком, і батько сам виховував сина.
Його стан був гіршим, ніж у інших. Він постійно кашляв, а його серце постійно вистрибувало з грудей. Мені було важко дивитись на це.
Моє серце сильно боліло, наче на нього тиснув величезний камінь.
Містер Сонг постійно працював на будівництві. Він намагався знайти спосіб вилікувати сина і ходив у гори, щоб збирати трави, які мали допомогти Лі Хао. Але нічого не допомагало, і стан хлопчика лише погіршувався.
Що більше ставав отвір, то більше стискувалося його серце.
Іноді моє серце билося дуже швидко, немов у нього встромили голку. У мене паморочилося в голові і пливла картинка. Я хапався за груди і лягав на підлогу. Однокласники сміялись з мене.
Іноді з'являлася пневмонія.
Він виглядав жахливо. Його губи посиніли. Я злякався і відвіз його до лікарні. Лікар сказав, що якщо не зробити операцію, Ліхао не доживе до двадцяти. Операція була дуже дорога, я не міг її оплатити. Ці новини приголомшили мене.
Мені було то холодно, то спекотно, я не міг торкнутися грудей. Лікар вставив мені кисневу трубку в ніс. У мене був друг, у якого була така ж хвороба, і він помер. Я боявся, що помру, як і він.
Незважаючи на усе це, Ліхао продовжував писати.
Мої руки тремтіли, і почерк був кривим, але я сказав собі, що писатиму. Це допомагало мені забути про мій біль.
А ще він молився.
Один друг розповів мені про Ісуса. Я вірив, що Він допоможе мені. Я попросив його зцілити мою хворобу.
Потім лікар розповів містеру Сонгу про операцію благословення, і ви допомогли зробити операцію хлопчику.
Тепер Ліхао здоровий. Він може бігати, як звичайна дитина. Дякую вам за підтримку.
Я можу стрибати та бігати зі своїми однокласниками. Тепер я пишу про те, як Ісус підбадьорює і допомагає людям пройти через важкі часи. Коли я виросту, я теж приєднаюся до операції благословення, щоб допомогти іншим, як ви допомогли мені.
Я в захваті від цієї історії. Ми славимо Бога за те, що він зробив у житті Ліхао. Партнери C B N, Бог використовує вас, щоб змінювати життя. Не тільки Ліхао та його родини, а й усіх. Ви робите схожі речі у всьому світі. Частина кожного вашого пожертвування C B N йде на роботу операції благословення, яка допомагає не лише в медицині, а й забезпечує людей чистою водою, їжею, допомагає після катастроф і робить багато іншого. Тож пам'ятайте, що частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення. Якщо ви хочете брати участь у цьому, ставайте партнером C B N сьогодні.
З того моменту, як вони почули звуки ракет, до того, як одна з них пробила стіну, минуло кілька секунд. Анатолій, Люба та їхні шестеро дітей ледь не стали жертвами атаки терористів Хамасу. Їхній будинок пошкодили, але завдяки вам сім'я знайшла безпечне місце для життя.
Зазвучали сирени, потім я почула свист, немов щось падало з неба. І воно впало десь дуже поруч. Тоді мій чоловік сказав: «Біжіть». Ми усе кинули і побігли.
За кілька секунд ракета «Хамас» пробила стіну в сусідній кімнаті. Вона знищила їхні речі, у квартирі більше не можна було жити.
Моєму чоловікові довелося вибивати двері. Потім повалив дим. Діти злякалися, мене трясло. Усе, що було у цих кімнатах, було знищене. Тільки бомбосховище, у якому ми ховалися, залишилося цілим.
В одній кімнаті з'явилася діра, а другу пошкодила шрапнель. Чудо, що ця сім'я вижила. Це безпечна кімната, якби не вона, ми могли б і не вижити. Анатолій і Люба – репатріанти з України, які оселилися в Сдероті. сьомого жовтня сім'я втратила більшу частину свого майна. Їм довелося шукати нове житло. Протягом багатьох місяців вони спали на надувних матрацах. Люба звернулася до партнера C B N Ріни, яка допомогла їй, коли вони тільки приїхали.
Я дуже вдячна Ріні. Вона мені дуже допомогла.
Ріна звернулася до відділу допомоги постраждалим від тероризму C B N Ізраїль.
Ліжка для дітей, інші меблі, вони коштували дорого. Як нам заплатити за це? Що нам робити?
C B N Ізраїль підтримали сім'ю Люби і купили нові меблі, а також допомогли їм повернутись додому.
Завдяки вашій організації ми змогли купити усе це, повернути дітям дім, повернути їхні кімнати. Це було важливо для них.
Завдяки вашій підтримці C B N Ізраїль купила дітям новий комп'ютер, адже попередній був знищений ракетою.
Це дало нам надію і полегшення. Як чудово знати, що є люди, які хочуть допомогти. Це було дуже важливо. Я пережила багато болісних моментів у житті. Ваша допомога стала променем надії у цій ситуації. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу сімсот є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. C B N Emmanuil.
Боб і Фет Корнел разом уже шістдесят п'ять років. Їхній секрет довгого і щасливого шлюбу – ставити Бога на перше місце.
Ці двоє стали парою ще в коледжі і одружилися шістдесят п'ять років тому. Боб і Фейт Корнел одразу визначили пріоритети у своєму житті.
Мої батьки завжди давали десятину. Ми знали, що десять відсотків належать Господу. Я знала це з дитинства.
Ми прийняли рішення, ми теж будемо давати десятину. І вже понад шістдесят років віддаємо належне Господу. Це частина нашого життя. Ми бачимо благословення у шлюбі, у дітях, у церкві, у стосунках з сусідами і в усьому, абсолютно в усьому. Боб і Фейт багато років пропрацювали вчителями в школі, а потім Боб став консультантом з профорієнтації.
Бог благословляв нас з самого початку. Він давав нам процвітання, де б ми не були.
Сорок років тому родина Корнел почала жертвувати C B N.
Мені найбільше подобаються історії, коли допомагають дітям з різними проблемами. Операція благословення оплачує їм операції і назавжди змінює їхнє життя. Хіба це не чудово?
Ми бачили, як зростало це служіння. І коли в нас стало більше ресурсів, ми почали підвищувати рівень підтримки C B N. Яке благословення, коли ти можеш брати участь у тому, що робить сам Господь. Це прекрасно. Боб і Фейт кажуть, що щодня дивляться Клуб сімсот, бо люблять лягати спати під хороші новини.
Ми знаємо, що Бог творить чудеса, але коли ти бачиш їх своїми очима, це зміцнює твою віру. Якщо Бог зробив це для них, то зробить і для мене.
Родина Корнел продовжує робити те, що робила від самого початку – жертвувати. Це простий підхід до щедрості. Насправді, давати – це привілей.
Ми не можемо перевершити Бога в дарах, і ми бачимо, що це так.
Беріть участь у тому, що ми робимо по всьому світу. Коли ми працюємо разом, відбуваються чудеса. Тільки уявіть, що буде, якщо десятки тисяч людей скажуть: ми будемо допомагати бідним, будемо проповідувати Євангеліє, використовувати для цієї мети медіа. Усе це можливо завдяки тому, що ви готові жертвувати.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. C B N Emmanuil.
Діти по всьому світу дізнаються про Біблію завдяки суперкнизі. В Індонезії восьмирічний буддист побачив історію про Ісуса і його воскресіння. Потім він помолився, став християнином і допоміг своїй родині прийти до Христа.
Я був буддистом. Я молився, як мій тато, мама і старший брат. Зазвичай ми приносили їжу та куріння, коли молилися. Я не розумів, чому ми повинні молитися.
Хоч восьмирічний Тристан був буддистом, друг запросив його до недільної школи. Там вони побачили серію суперкниги про те, як Ісус помер на хресті.
Коли я дивився про розп'яття Ісуса, побачив, як солдат повісив табличку над його головою, на якій було написано «Ісус – цар юдейський».
Після перегляду історії вчитель пояснив, чому Ісус помер.
Ісус приніс себе у жертву за нас, щоб викупити нас від гріхів.
Того дня Тристан помолився і став християнином.
Я сказав: Господи Ісусе, я віддаю тобі своє життя. Я хочу бути твоєю дитиною. Мені стало радісніше і легко після цього.
Тристан продовжив дізнаватися про Бога із суперкниги і розповідав ці історії своїй родині. Зараз усі вони стали християнами і разом ходять до церкви.
Я хочу подякувати тим, хто підтримує суперкнигу. Дякую, нехай Ісус благословить вас.
А ті, хто сподівається на Господа, успадкують землю. Нехай Бог благословить усіх, хто жертвував, і дасть вам процвітання цього року. Алілуя!